Любочко, в 50 під вінець уже запізно. Ну як це ти заміж надумала виходити? А от про старість якраз зараз саме час подумати. Але що тобі думати, ти не хвилюйся, у тебе є племінники, вони тебе й доглянуть, навіть краще, ніж діти рідні, заспокоювала і одночасно намагалася переконати Любу її старша сестра Ольга. Не просто так Ольга завітала до сестри в неділю з самого ранку. Їй люди донесли новину, що в Люби вдома якийсь чоловік оселився. От вона і прийшла все перевірити особисто. А тут сестра, від якої такого ніхто не чекав, заявляє, що у неї з'явився наречений, і вона заміж виходить. Допустити цього Ольга аж ніяк не могла, бо її старша донька заміж виходить, і мати вирішила, що Любі саме час прийняти племінницю у себе вдома, бо в неї самої ще дві доньки підростають, і місця всім не вистачає, а у Люби є хата. Мами їхньої не стало ще 2 роки тому, і відтоді Люба сама живе в родинному будинку. Ні сестра, ні брат до неї не навідувалися, поки не почули, що молодша сестра на старості років надумала виходити заміж. Любо, ну не сміши людей, ну правда. Яке тобі заміж? Заміж буде виходити твоя племінниця, і ти маєш дитині допомогти, а вона тебе на старість обійде. Ти ж знаєш, яка в мене Наталочка дитина добра. Не встигла Люба натішитися своєму особистому щастю. Вони з Михайлом лише недавно знайшли одне одного. Познайомились випадково, коли він їй машину дров привіз. Розговорилися, Михайло розлучений, життя пішло шкереберть, а Люба йому і справді припала до душі, тому зачастив він до неї. Так поступово і зблизилися. Потім Михайло пропозицію Любі зробив і переїхав до неї, вона згодою відповіла, але не думала, що її рідня буде проти. Люба щиро вважала, що якщо вона доглядала маму до останнього, то має право одноосібно претендувати на будинок. Того ж мама записала заповіт на неї одну, і сестра з братом начебто змирилися, та тепер виявилися їхні справжні наміри. Що робити, Люба не знала. З родичами псувати стосунки їй аж ніяк не хотілося, але й упускати своє щастя, яке прийшло тоді, коли вона вже й перестала чекати, теж було би неправильно. Вона ж все життя заради інших жила, а коли для себе жити? Все могло б скластися зовсім не так, якби через важку недугу мама не злягла. Люба, як наймолодша дитина, змушена була довгі роки піклуватися про неньку. А що було робити? Старші сестра і брат вже обзавелися сім'ями, їм про власних дітей треба було думати. Любо, гляди матір, просили брат і сестра, хоч поки наша малеча підросте. Гляділа, встигала і по господарству, і на городі, і зварити, і попрати. Роботи в селі завжди було багато, а допомогти не було кому. Добра ти дитина, казали сусіди, котрі приходили провідати немічну сусідку. Розуміли, що молодій дівчині дуже непроста доля дісталася. Та навіть вони не уявляли, як вечорами рвалася душа до однолітків, як ковтала нишком сльози, коли коханий, з яким мріяла побратися, знайшов собі іншу, бо не готовий був розділити з Любою її тягар по догляду за мамою. Не раз дівчина впадала у розпач, не хотілося лишатися старою дівою, але шкодувала маму, дивилась на неї висохлу від тяжкої праці, вибілену тривалою хворобою на її сині найдобріші у світі очі і розуміла, що не може її залишити. Минали роки, підростали племінники, уже школярами стали, а сестрі і брату ще більше ніколи. Доглядай, Любоненько, нам треба працювати, дітей у люди виводити. У тебе ж таких клопотів нема, тобі простіше.
Все ніби і правильно говорять, а очі відводять. Любі соромно за ту ніяковість, що з'явилася останнім часом між нею і родичами. Хто винен, що життя складається саме так? Їй важко, проте і їм нелегко, у кожного своє. Мамо, рідненька моя, ви нас трьох виростили, про себе не думали і не винні, що у мене життя не склалося. Скільки он довкола жінок з розв'язаними руками, але самотніх. Мабуть, не вистачило мені чи то краси, чи то мудрості, чи то простого людського везіння. Вела подумки розмову з ненею, але ніколи жодним словом не обмовилася, що має якийсь жаль щодо того, що не так у неї життя склалося, як хотіла. Так втішала себе в душі, однак сподівалася, що приб'ється щастя й до її порогу, була лагідною, доброзичливою, спокійною, та все ж не стрималася, заплакала у подушку, коли найстарша племінниця принесла запрошення на весілля. Та відразу ж заспокоїла себе, а в чому дитина винна? Їй своє життя будувати треба. А потім ні з того, ні з сього в житті Люби з'явився Михайло, і життя заграло новими барвами. 50-річна жінка наче скинула з своїх плечей років 20, так щастя її молодило. Ми з братом проти. Ти чужого чоловіка в нашу хату не приведеш, заявила Ольга. Вашу? Мама ж на мене все записала, чи ти забула? Записала чисто формально, ти ж розумієш, що батьківський будинок нам усім трьом в рівних частках належить. Михайло засмутився, але вирішив проблему кардинально. Забрав кохану з села, вони з Любою в місті зняли собі невеличку квартиру і стали жити. Родичі через це на Любу неабияк образились. В її будинку таки оселилася племінниця, але сестрі цього виявилось замало. Вона тепер хоче, щоб Люба переписала свій будинок на Наталку. Бо нехай краще дім рідній племінниці дістанеться, ніж чужому чоловікові. Адже Ольга просто впевнена, що Михайло з її сестрою лише через будинок. А яка ваша думка? Чи правильно поступають родичі? І що робити Любі?